Цього року ми, як і кожного року, відкрили живу шопку. Кожного року шопка є пов'язана з подіями, які актуальні на цей час. Минулого року в нас була шопка на барикадах, біля якої стояв Беркут. Цього року є події на Сході. Відповідно, нашу шопку і Божу родину охороняють українські військові від чоловіка, який дуже схожий на одного з президентів одної сусідньої держави. Власне, він грає роль Ірода. В шопці є живі тварини, це є барани і віслюк. Тварини приїжджають зранку, ввечері їх забирають назад на ферму і знову зранку привозять. Шопка буде три дні, шосте, сьоме, восьме число з дванадцятої години до п'ятої вечора.
Учасники вертепу люди це хто?
Це є діти, пластуни. Кожного року ми запрошуємо пластунів брати участь і, власне, вони там є. У нас є пастушок, який грає на сопілці колядки, і, власне, час від часу вони будуть вітатися е, традиційним для Різдва вітанням «Христос рождається» і, е, власне, грати колядки. Діти, щоб не змерзли, <laughs> будуть нагодовані і зігріті. Також перед шопкою є скринька, і всі пожертви, які будуть зібрані, будуть відправлені на АТО.
Yes, not клас.